Традиційно представляємо 5 найяскравіших відео за версією нашої редакції. Відео номер раз від групи «Асгард», підрозділ «Очі». Вони знищили російський самохідний 240-міліметровий міномет «Тюльпан». Знищений він дроном. Зараз побачите відео. Удар прийшовся прямо по боєкомплекту. Отже, оскільки по боєкомплекту, ми розуміємо, що від тюльпана не залишилось нічого.
Було яскраво, зараз побачимо це.
Так, нагадаємо, що росіяни застосовували тюльпани під час штурму Азовсталі в боях за Маріуполь. Тюльпан призначений для знищення фортифікаційних та інженерних споруд. За інформацією з вільних джерел, станом на 2021 рік в росіян було на озброєнні 40 тюльпанів, 390 стояли на зберіганні.
Ну, ще є інформація, що вони планують створити, здається, аж 5 артилерійських бригад великої потужності, де в тому числі будуть ці тюльпани, а також піони 203 мм та така собі САУ «Малка», трошки вдосконалена, усучаснена, той самий піон. Ну, ми бачимо, да, прямо в снаряд влучив дрон, і було дуже яскраво. Ну і далі про російських танкістів. Вони відсвяткували щойно, а може і ні, не святкували, не знаю, в залежності від настрою, День танкіста. Нагадаю, що в Україні тепер не святкують День танкістів другу неділю вересня, а будемо святкувати 14 вересня.
Тим більш російських танкістів.
А от росіян привітали. Зараз ми можемо побачити, як це сталося. Екіпажу танку Т-80 важко позаздрити. Ось цей танк горить, а екіпаж, якщо я не помиляюсь, тікає, а може помиляюсь, то, вочевидь, дим. Можливо, екіпажу втекти і не вдалося.
Так, далі українські бійці 3-ї окремої штурмової бригади знищили модернізовану версію танка Т-90А. Ось як пишеться, коштує він 4,5 мільйони доларів. Його знищили 3 дрони по 500 доларів кожен. Можемо порахувати, скільки
Це, якщо я не помиляюсь, в 3000 разів дешевше.
в тебе з математикою все гаразд було, да?
Ну, мені так часом здається, але не завжди воно підтверджується.
Я не ризикую просто, на відміну. Так, ну і що? Ну це Бахмутський напрямок, оскільки ми знаємо, де діє 3-я окрема штурмова. Що стосується цифр, модернізований танк Т-90А вперше був випущений 2004 року. Попередник Т-90 – основний російський бойовий танк. За інформацією з відкритих джерел з 2001 по 2010, саме цей російський танк мав чи не найкращі продажі на світовому ринку. Ну, я думаю, на цьому достатньо.
Ну, росіяни, ми ж знаємо, у них єдине, в чому вони досягли Висот певних, це пропаганда і піар, то Т-90 був сильно розпіарений, і тому, скажімо так, деякі представники глобального півдня так доволі часто його купували, але я думаю, що після, уже, мабуть, багато хто передумав і далі буде ще менше бажаючих купити цей танк, оскільки це, він хоч і називається Т-90, насправді це всього лише модернізований Т-72, принципово нічим від цієї доволі старої машини він не відрізняється. Ну і далі відео, ще одне відео успішного застосування FPV-дрона. Ось ми бачимо доволі рідкісну, ну в тому плані, що небагато їх випущено, бронеавтомобіль «Урал», це так званий МРЕП, тобто машина
В якій читають реп.
насамперед захищена від підриву на мінах та фугасах. А от від літаючого дрона вона, як виявилось, не надто захищена. Ну, в принципі, всі машини такого класу, вони мають доволі високий силует, саме для того, щоб забезпечити оце V-подібне днище, яке захищає від підриву тих, хто в ній знаходиться. А от від удару згори не захистило.
Так, ну і останнє відео в сьогоднішній ленті буде, ну, я так розумію, не зовсім з бойових позицій. Зокрема, поблизу Токмака на Запоріжжі місцеві запустили в небо український прапор. Ну, ви розумієте, так, що це наш прапор.
І так дуже концептуально з соняхів це зробили.
Так, ну що, там росіяни псевдовибори намагаються проводити. Ну, про всяк випадок ми нагадали, що, ну, <laughs> не забувайте, чий Токмак. Ну, наче все.